Ще один суддя може втратити посаду. Цього разу заступник голови Черкаського апеляційного суду Володимир Бородійчук, повідомляє Центр протидії корупції. За його інформацією, Вища рада правосуддя вирішила залишити без змін рішення Третьої дисциплінарної палати про звільнення судді. Рішення ухвалили одноголосно. Нагадаємо суть справи. Торік у листопаді поліція зупинила Toyota Land Cruiser Prado, за кермом якого був Бородійчук. Працівники поліції запідозрили, що суддя сів за кермо напідпитку, але той відмовився пройти огляд на стан сп'яніння, а згодом заперечував, що перебував за кермом. Суддя та його захисниця пояснювали, що проти судді вчинили провокацію і він нічого не порушував. Кілька місяців тому Черкаський суд визнав Бородійчука винним та оштрафував на 17 тисяч гривень з позбавленням водійських прав строком на рік. Додамо, що Бородійчук за 2023 рік отримав майже 2 мільйони 800 тисяч гривень зарплати. Він володіє квартирою та будинком. Власницею ще двох квартир є донька судді.